Складач історичної мапи Кам`янського Ігор Подзерко прожив у Дніпродзержинську все своє життя. Саме це, за його словами, і надихнуло на створення плану нашого міста таким, яким воно виглядало до революції. Пішло на створення мапи майже 9 років.
В 2000 году я начал работать над ней, но потом было прервано, я уже не работал в этом музее, у меня не было доступа, и мне пришлось только вот последние годы, вот в прошлом году, позапрошлом, активизировать эту работу, сделать. Ну, в общем, вот такие годы.
Матеріали для створення мапи Ігор Вікторович брав головним чином у музеї історії Дніпровського металургійного комбінату.
Также старые карты, не старинные, а старые карты Днепродзержинска, которые мне приходилось доставать, и беседы с людьми. Беседы с людьми, потому что вся история, она кроется. Также документы, это списки пристава Клунникова, описание завода металлургического 1908 года, ну и другие вот такие исторические документы.
За словами картографа, ця презентація лише попередня. Під час її проведення він сподівається вислухати критику спеціалістів. Цю критику він потім використає для того, щоб виправити неточності.